Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже смачний салат із макаронів. Нам знадобляться в мене ось такі бантики. Тут десь приблизно чотириста грамів вже відварених, але обов'язково мають бути тверді сорти. двісті - двісті п'ятдесят грам маринованих грибів. У мене шампіньйони, але ви можете використати будь-які. Солодка перчина одна і м'ясо копчене, десь приблизно тут триста грамів, і одна баночка кукурудзи. Я, я зараз поріжу гриби, трішки їх меншими шматочками, бо начебто шампіньйони невеликі, але в салаті будуть, будуть досить грубі такі шматки, мені не подобається. Перчину поріжу, солодкий перець поріжу соломкою, і м'ясо обберу і теж наріжу шматочками. Друзі, я вже подрібнила грибочки, такими не, не, не дуже великими шматочками, соломкою нарізала перець солодкий, і так, як вам зручно, наріжете м'ясо. Тепер все змішуємо. Додаємо до наших макаронів перець і гриби. Обов'язково макарони мають бути твердих сортів, тому що в салаті вони в нас <laughs> розлізуться і буде вже не дуже, не дуже гарно. От, і додаю кукурудзу, додаю кукурудзу, дуже яскравий салат виходить. І не просто яскравий, ще й дуже смачний. Дуже мені подобається. От, і гарненько перемішуємо, стараємося дуже не пошкодити наші макаронні, макаронні бантики. Ось дивіться, вже красивий виходить салат, насичені кольори, свіжість, свіжістю пахне перець. Ось такий салатик. Зараз будемо готувати заправку. Нам знадобиться чотири столові ложки олії, дві столові ложки лимонного соку, трішки солі за смаком, чайна ложка гірчиці і пару зубчиків часничку. Ви собі можете часнику додати більше, я люблю, щоб більш ніжне було, не дуже виражений смак часнику.
Так, я вже видавила пару зубчиків своїх часнику, лимонний сік і олія тут. Додаю тепер сіль і гірчичку. Ретельно перемішую до однорідності, не переживайте, подивіться, воно чудово все з'єднується. Мені говорили, що воно буде розслоюватися, що це не, не вийде так смачно. Ні. Все гарно, гірчиця з олією і з лимонним соком чудово поєднується, чудова заправка не тільки для цього салату, до будь-якого салату. Дуже смачно. Ось подивіться на ваших очах. Гляньте, яка гарна заправка вийшла. Тепер можемо вже додавати до салату. Більше заправки я не роблю. Цього, цього повністю достатньо для того, щоб салат просочився смаком олії, всього достатньо олії, лимонного соку. Як на мій смак, нічого не бракує. Лише я вам рекомендую, хто любить дуже часник, то може собі додати більше часничку. І так воно буде і гостріше, і кращий смак такий, більш насиченіший мати, але я не дуже люблю багато часничку, тому я кладу по мінімуму. Друзі, дивіться, подивіться, який класний салат, який яскравий, дуже гарний вийшов. Ще має дуже чудовий аромат і вже хочеться його з'їсти. Друзі, ось такий у нас салатик вийшов, дуже гарний і дуже смачний. Дуже рекомендую вам приготувати. Це дуже смачно. Підписуйтесь на канал Українська хата, все буде Україна!